Прогноз погоди в Україні на неділю 27 серпня. Незважаючи на те, що в неділю на вулиці пануватиме шалена спека, бо літо ніяк не хоче від нас іти, частину території нашої вільної і незалежної країни пройдуть короткочасні дощі. Зараз розкажемо де саме, але перед тим поставте вподобайку даному відео. Напишіть в коментарях, з якого міста, села або області ви нас дивитесь, а також підпишіться на наш канал. А тепер повертаємось до погоди. Сумщину, Чернігівщину, Київщину, а також Житомирщину, а ще Волинську і Рівненську області накриють короткочасні дощі. І це дуже добре, адже українські землі скучили за вологою. На решті територій спостерігатиметься суха і спекотна погода, і без опадів. Температура повітря на півночі коливатиметься від плюс 30 до плюс 32 градусів вдень і від плюс 19 до плюс 17 вночі, подекуди дощитиме. На півдні сухо і без опадів, денний максимум плюс 31, плюс 33, нічний плюс 21, плюс 19 градусів. На заході також Рівненська і Волинська області будуть купатись у короткочасних дощах, решта заходу без опадів, плюс 31, плюс 33 градуси вдень і плюс 19, плюс 17 вночі. Спекотні дні повернуться і на схід, тут плюс 27, плюс 29 вдень і плюс 18, плюс 16 вночі. У центральних регіонах, а також у самій столиці, короткочасні дощі, мінлива хмарність, температура вдень плюс 31, плюс 33 градуси, вночі плюс 21, плюс 19. Вітер північно-західний 3,8 метри на секунду. Шановні глядачі, ми щиро дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і діліться цим прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Бажаємо вам гарного дня, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Побачимось!